Детальніше про благодійний захід на підтримку Збройних сил України «Великдень єднає» будемо говорити із гостею «Головне за день». У нашій студії Юлія Бойко, керівниця відділу проєктів та розвитку Личаківської районної адміністрації. Пані Юлію, добрий вечір, вітаю вас.
Доброго вечора.
Дякую, що ви до нас прийшли. Сьогодні у Львові відбувся благодійний захід «Великдень єднає», така символічна назва. Як виникла ідея проведення е, такого свята, ну не свята, мабуть, заходу?
Так, заходу. Отже, насправді подія «Великдень єднає» об'єднала у собі два такі самобутні заходи. Перший – це, власне, є молодіжний фест «Гаївка, Гаївка Фест». Організатором його був університет ветеринарної медицини. Інший захід – це було гаювання біля Личаківської адміністрації. Організатором його були клуби Личаківського району, які, власне, підпорядковуються управлінню освіти та культури Львівської міської ради. А, власне, функція Личаківської адміністрації було об'єднати ці два заходи в такий один комплексний, і, власне, нам, я гадаю, це вдалося. Отже, але взагалі я гадаю, що тут потрібно трошки вернутися в передісторію, як виникла ця співпраця. Взагалі, аналізуючи Личаківський район, наша команда помітила, що в межах певного периметру вулиць, таких як Лисенка, Мечнікова, Зелена та Площа Митна, ми маємо зосередження найбільше в Україні медичних та освітніх закладів на відносно невеликій території. І, власне, цю територію ми назвали медично-освітнім кварталом. Працювали над цією територією, над її доступністю, на забезпечення доступності, на забезпечення благоустрою та безбар'єрності просторів для відпочинку та рекреації, власне, виходячи з того, які користувачі, а саме здебільшого пацієнти медичних закладів, би були відвідувачами цих просторів. І, власне, ключовими гравцями, ключовими нашими партнерами і стали Університет ветеринарної медицини, медичний університет, центр Unbroken. Також ми маємо гарну співпрацю з військовим госпіталем та госпіталем прикордонників. І, але наша співпраця зазвичай базувалася на якихось питаннях благоустрою. І, власне, в ході якоїсь певної комунікації до нас прийшла ідея організувати якийсь м'який проект, проект, який би був про партнерство, про якусь взаємодію, про волонтерство, про благодійність. А оскільки зараз всі заходи повинні все-таки сприяти підтримці Збройних сил України, власне, так і виникла ідея організувати оцей захід «Великдень єднає». Чому Великдень єднає? Чому саме така назва? Тому що ми, по-перше, об'єднали дуже різні установи, в таку синергію, співпрацю. По-друге, ми об'єднали різні локації, але всі вони в рамках, власне, цього хабу. І вважаємо таку назву насправді знаковою.
Багато прийшло сьогодні львів'ян на такі заходи?
Ми насправді не рахували, оскільки локації такі дещо так різні і, знову ж таки, локації плинні, тобто там постійна плинність відвідувачів була, але загалом, згідно відео, бачимо, що насправді багато, ми задоволені, тому що вільних місць не було на майстер-класах, тобто це означає, що мали все-таки запит і, напевно, сподіваюся, його задовольнили.
Але візуально різні. Зокрема, був ярмарок. Я так розумію, що все, що продавалось на ярмарку, ці всі кошти і далі будуть скеровані для Збройних сил України. Розкажіть, що це за ярмарок, які роботи там були представлені, хто з майстрині давали свою продукцію?
Е... Це, власне, здебільшого були майстрині, які працювали. Якщо говорити про, я, тут, власне, важливе уточнення, тому що, як я сказала, це було два різних заходи. Отже, якщо говорити про гаювання на вулиці Кості Левицького біля Личаківської адміністрації, то це, власне, були м, страви, приготовані е, майстринями, які працюють у клубах Личаківського району. Також були долучені батьки, дітки, педагоги до приготування цих страв. Це була випічка, солодкі лимонади такого характеру, смаколики, а також були дуже гарна продукція керамічна. Це були медальйони, це була певна така біжутерія цікава, це були іграшки. І, звісно, це вже така звикла продукція, але з особливим сенсом це гільзи, які були великі, маленькі, розписані, прості і, ну, такі, так би мовити, сувеніри, якщо так можна висловитись, вони нас повертають в ту реальність, що війна триває і що, власне, основний мотив донатів, купівлі цих речей на ярмарку – це, власне, підтримка Збройних сил України.
Коли я читала програму цього ярмарку, мені, е, зокрема, е, так дуже впало в очі те, що буде окрема програма для дітей. Тому що завжди батьки хочуть якось залучити, залучити свою малечу, щоб було цікаво, і батьки могли провести час, трошки відпочити, і діти мали чим займатися.
Ну, так.
Чим зацікавлювали малечу і як їм чи відгукнулася програма?
Ну, в першу чергу ми зацікавлювали малечу традиційними майстер-класами. Дітки могли малювати магнітики, вони е, мали можливість е, виготовляти гончарські вироби. Ми залучили фахівця, власне, з цього напрямку роботи. Е, крім того, ми е, дали можливість діткам е, поспілкуватися з тваринками. В нас були собачки і були коники, які, власне, наші партнери Університет ветеринарної медицини дав можливість діткам поконтактувати з коники, поні.
Прям великі коні стояли. Коні маленькі.
Як то кажуть, поні також коні.
Вони катали зверху діти.
За бажанням, але здебільшого діти з ними так контактували, аби Тобто ми так, з повагою до тварин, власне, з комфортом, адже була спека і дещо нам так не хотілося, власне, щоб тваринкам було дискомфортно, тобто це була така більш як тактильна або візуальна комунікація. Ось, але все-таки ключовим для дітей стало гаювання. Діти дуже захватом водили кривий танець, співали великодні пісні. Їм насправді це дуже сподобалось, і коли педагог робила перерву, діти казали, давайте ще. Ми зробили перерву, ми нагодували всіх присутніх кашею на вогні готували. Діти в азарті, мабуть, втомлені від оцих атракцій, каші на всіх не хватило. Тобто це, це теж показник того, що вона їм смакувала. Ну і після того ми продовжили гаювання. Але важливо те, що батьки в той час, коли дітки, власне, займалися такими своїми розвагами, мали можливість відвідати музей університету ветеринарної медицини. У них є чудовий надзвичайний музей підків, а також музей анатомії тварин. А також була лекція для дорослих, ну і зрештою всіх бажаючих по догляду за домашніми тваринами. Тобто батьки проводили час також культурно розвиваючись і з користю. І, власне, хочу при нагоді подякувати університету ветеринарної медицини за таку співпрацю, власне, цю таку додаткову можливість вже в межах. Тобто наші заходи настільки переплелися, що ми, власне, так, так би мовити, один другого підтримали і гарно співпрацювали.
Найважливіше питання – скільки коштів вдалося виручити на, під час ярмарки і куди саме скеруєте ці гроші, якому підрозділу плануєте передати або ж, можливо, щось закупити?
На гаюванні біля Личаківської районної адміністрації було зібрано понад п'ятнадцять тисяч гривень. Ці кошти будуть передані у сто сімнадцяту механізовану бригаду. Чому туди? Тому що один з педагогів, власне, клубів Личаківського району зараз несе службу і захищає Україну в складі цієї бригади. На сто двадцять п'яту бригаду збирали кошти студенти та викладачі ветеринарного університету, але наразі підрахунок триває, кінцевої суми ще невідомо, тобто тут деталі згодом.
Ну, ми бачимо, що львів'янам відгукнувся такий захід. Чи плануєте робити регулярні? Можливо, не великодні, а там на травневі свята, на День міста Львова.
Ми би дуже хотіли, оскільки, власне, така, ці події мали би, на нашу думку, стати якоюсь такою доброю традицією. Власне, ми хочемо об'єднувати установи медично-освітнього кварталу не тільки насущними проблемами, такими як хідники і якась, власне, благоустрій, а, власне, такою духовною складовою. Кожен з цих, кожна з цих установ насправді має чим поділитися, вони мають досвід, вони мають самобутність, вони мають якісь свої фахові спеціалізовані можливості і знання. І, власне, така синергія, вона просто нам, нам дозволить, по-перше, об'єднати мешканців кварталу, мешканців, мешканців району і буде корисною, власне, так як ви зауважили, в будь-які пори року. Звісно, що цьогоріч наш цей Оцей захід, який був, супроводжувався таким, так би мовити, сумом, жалем в контексті тих подій, які відбулися, маю на увазі нічних атак ворога. Але все-таки у відповідь на це все ми повинні берегти наші традиції, ми повинні невтомно донатити, підтримувати Збройні Сили України. Тому вважаю, що такі заходи є потрібні, оскільки завжди основне їхнє завдання – це підтримка воїнів і підтримка нашої спроможності захищати свою територію.
Дякую вам за цю розмову. Дякую за роботу, яку ви робите, про благодійний захід на підтримку Збройних сил України «Великдень єднає», який сьогодні відбувся у Львові. Ми розмовляли із Юлією Бойко, керівницею відділу проєктів та розвитку Личаківської районної адміністрації.